Поки ви переглядаєте усі ці букви і слова на екрані, я почну розповідати вам одну цікаву історію. Сидячи у диму від ароматичних паличок, вона шукає у ньому Крішну або хоча б українця. Того самого, який надягне індійський одяг, сяде у позу лотоса і буде займатися йогою та їсти моркву і усілякі там вегетаріанські страви. А ось у кадрі він, у лляній сорочці, дужий, бравий, який робить чоловічу роботу і не має часу, щоб думати про всякі дурненькі заняття. А тут починається найцікавіше. Зранку було чути, як коса збиває з ніг високу траву. Крок за кроком проходив вправний косар. Втома ще була далеко, тому робота кипіла по-справжньому. Але крім втоми тут був дехто іще. Він помітив її на березі. Вона набиралась сонячної енергії і непомітно підглядала за ним. Він продовжував косити з думками, яких не знаю навіть я. Вони на перший погляд були різні. Він любив сало і дещо ще. Одним словом, умів поїсти як справжній козак. А вона читала йогу і хрумала здорову їжу. Та є одна річ, яка керує усім попри всі нестиковки людей. Він сховався як маленький, ще й узяв з собою великі окуляри. Вона його не бачила, займалася своїми справами. А він підглядав до того часу, поки вона щось не помітила в кущах. Він сховався. Але, як то кажуть, від кохання не сховаєшся. Прийшовши до неї з квітами, побачив її посмішку.
А далі усе потекло, немов бурхлива річка. Вони бігали й крутились, немов дітвора, качались у траві і, звісно, цілувались досхочу. Він учив її косити, принаймні намагався, а вона учила його вбирати сонячну енергію. Вони гуляли, немов теплий літній вітер, сиділи біля річки і, звісно, продовжували цілуватися. Проходив час. Він ішов не з салом, а ніс додому овочі і фрукти. Потім побачив дещо дивне. Вона у вишиванці із глечиком вареників в руках. Можливо, логічним кінцем було б одягнути його у індійський одяг і заставити їх цілуватися у диму. Але у нас він козак, тому закінчимо ось так.